Доброго дня всім! Чи доброго вечора. Всі вже бачили моє попереднє відео про те, як я в свій час працював у Харкові і доволі часто їздив потягом з Харкова до Львова і зі Львова до Харкова. Ну так сьогодні хочу розповісти одну цікаву історію, яка сталася дванадцять років тому. І сам в поїзді Харків-Львів. Ну, в поїзді, як, як правило, я завжди тоді розгадував сканворди. Ну і що далі? Виникло якесь питання, а зі мною їхали. Тоді це були дві студенточки. Гарні дівчата, все. Мені допомогли з розгадуванням тих сканвордів. Зав'язалася далі мова. Виявилося, вони, вони тоді вчилися в якомусь харківському закладі. Не буду вдаватися в подробиці, але що саме цікаво. Потім, вже пізніше, ми обмінялися тим, як знайти одне одного в соцмережах. Ну, спочатку знайшлися на тодішньому, ще досить, досить популярному сайті «Однокласники». І тоді, а так щось, я займався трішки цим створенням відеороликів, і я створив ролик для тих дівчат. Потім одна з них якось випала зі спілкування, а одна залишилася, і з нею ми спілкуємося далі. Хочу сказати одне, що наша дружба, точніше наше знайомство перетворилося в справжню дружбу. Тоді, коли почалася війна, саме перше відео про перші вибухи в Харкові я практично серед ночі отримав сам від цієї, тоді ще вона була студенткою, чи вже була заміжня, але найперше відео я отримав від неї. Це вже, тоді вона вже була заміжня, але перше відео я отримав від неї. Страшні вибухи.
А вже потім були перегляди з перегляди на Ютубі. От таке. Ну, але наше спілкування продовжується і дотепер. І не тільки з нею, а з її чоловіком, ще й з її сестричкою. Ми спілкуємося, переписуємося. Час від часу, десь, колись, не колись ми здзвонюємося, обмінюємося в переписці фотографіями і з нею, і з її чоловіком, і з її сестричкою. Ну, одним словом таке. Але залишилися найприємніші спогади, коли в нашому спілкуванні ну, немає обману, немає нічого такого, щоб, ну, щоб можна було засудити. Просто ми спілкуємося, ми дружимо. І вже, до, і вже не раз ми домовлялися, що як тільки отримаємо перемогу, наша Україна отримає перемогу, тоді, тоді ми десь мусимо зустрітися знову. Це буде вже друга зустріч тоді. Побачилися ми з нею тільки один раз в тому потягу, в тому вагоні. Але хочеться зустрітися ще. А можливо, і ще, а можливо, і ще. Просто тому, що дружба між людьми, вона або є, або її нема. А тут дружба є. І справжня дружба. Справжня дружба. В неї двійко дітей, дуже красивих. Старший синок і молодша донечка. Просто, ну, не знаю, якось так, що для мене вони як, як мої рідні внучата, як моїх рідних четверо внучат, так і їх, її двоє діточок. Для мене це названі внучата. Але вони є справжні. Так само, як ця подруга з її родиною є справжні. Просто це дійсно, це дійсно правда і, ну, як сказати, Це чесна, чесна, відверта і справжня дружба. Всім удачі! Надіюся, що це відео сподобається і тій моїй подрузі, жіночці, яка стала моїм справжнім другом. Щастя всім! Чекаємо разом на нашу перемогу. Удачі, всіх благ!